Так, доброго ранку, товариство. Сьогодні у нас Здорівка. Так, е, один насос умер з піроню. Це теж верхушка з піроні умерла. Ставимо педролу сьогодні. Е, це у нас мало води. От що буває, коли мало води в скважині. Отаке робить. Так, що ми далі маємо? Друзі, ще один насос умер. Результат дало це. Комусь треба. Не міняйте просто тако насоси. Чистіть скважину, перевіряйте свій дебіт свердловини, щоб знати, скільки є у вас води. А води, друзі, тут не дуже то багато. Тут хіба ну є, друзі, дуже-дуже мало. О, бачите, як хлюпає вода. Це до самого низу вода доходить і все. Е, ну, ми зробимо сьогодні водичку, але треба бурити скважину другу. Як комусь треба щось таке, щось інакше, ми в області приїдемо, монтуємо, поможемо.